Так, у нас турнір продовження, другий день потужного посилення. Так, і ось такий суперник. Начебто сильний. Давай поїдемо цією командою, що і вчора ми грали. В принципі, наче непогано вони себе проявили. Щось замало трішки червоних тут. Але трошки є жовтих. Давай складемо. Так, жовтий кристалик беремо. Тепер б'ємо вдухами. Втрачаємо ще жовтих. Мейв десь поділася. Нормально. Підхилимось. Візьмемо трієчку червону. Ага, там жовті склалися, Сипогрів десь дівся. Давай б'ємо всіма. Я думаю. Ось і ні на кого не наклалося більше божевілля. Ну що за бред? Угу. Ну, хоч сама по собі вдарила. Теж непогано. Поїхали. Так, далі. Давай. Чи немає тут жовтого кристалика? Наче ні. Ну, або поки немає. Давай четвірочку складемо спочатку. А тепер запустимо комбо. Ще запустимо комбо. Трошки потерпимо цього ящера. Зараз Ганджу буде комусь ману різати. Угу. Звісно, тому, кому не треба. Ще шукаємо жовтих. Хельгі нас покинув. Прекрасно. Фоун покинула нас. Так, жовті потрібні терміново. Угу. Буде різати ману, тому давай вдаримо. Ой, спочатку було потрібно в дуфу вдарити. Ой, тупанув трошки. Ой, та й добре. Я тут думаю, тут все одно поразка, тому не переймаємось. Зірвемо синій.
Давай, може, хоч якийсь урон проносити, там, може, будуть відкисати від чогось. Так, жовтенькі ще знайшли. І ще жовтенькі знайшли. Так, кому тут ріже ману? Знову тому, кому не треба. Так, божевілля. Угу. Давай спробуємо. Може, ще на когось божевілля накладеться. Алло. А ми тут божевіллям саме по собі лупимо. Скільки в нього тут здоров'я? 87. Як нам добити його? Бо він же трішки піднабрид. Так, ну жовті знайшли наче. Трішки є. Так, а ну, Кайлані, може, допоможеш нам? Ну, хоч дякую, наче не знаю, наскільки воно нам знадобиться, але поки пограємо. Давай жовтий складемо. О, зараз ріже ману. Ну, в принципі, не дуже і хотілося. О, ні, ну так діло не піде. Давай складемо зелень. Ага. Давай жовтенькі. 90%. Ну, пробуємо бити, все одно обнулити потрібно. На кого ми там наклали? Знову на Кайлані. <laughs> Я не знаю, ну ці хтуву мене колись до сказу доведуть. Самі по собі луплять. Ну ось, мені здається, сам на себе там понакладав я те божевілля. Бо від суперника воно там ліпше грає, ніж на мені. Ну, не знаю. Або, може, ще тут хілів потрібно, може, я наступний тапок спробую взяти кілька хілів і подивимося, що з цього вийде. Може, дійсно, у мене божевільні ці тільки трійки, тому, може, я не вмію ними грати. Давай комбо одразу. О, поїхали.
Ще закомбим. Хоч би приїхало те, що треба. Те, що треба. Давай складемо теж комбо. Давай, жовтень. Фоун зараз вже знову відійде. Ну чогось ні від кого тичок немає від моїх. Вони як будуть ультувати, то завжди розтикують по мені. Бред якийсь, якщо чесно. Ах, ну да, і трійка жовта Вакаса. А ну. Це ж потрібно було ще ману зрізати, ні? Ну і все, ми, в принципі, жовтих тут не зарядимо, все. Можна йти? Добре. Давай, якщо ми граємо від божевільних, давай тоді візьмемо ще ось так. І пограємо. Одразу робимо комбо. Добиваємо пенька цього клятого. Так зробимо. А тепер це забагато комбо. Давай. Ну ось, ультанув чотирма. Сказати, що я тут наклав на них божевілля, по одному разу тикнули. І зараз по одному разу. Хоча всі повинні тикати. І це вони на двох зламах в мене. Ну, щось я не знаю, нічого не розумію. Так. Давай зелень складемо. Ну, 40% 70%. Ну, дякую, у мене сови з'явилися. І вони там ще по хтулу вдарили.
Давай б'ємо. І знову тичок немає. Не знаю. Якісь браковані хтуви в мене. Ну, добили. Якось з муками, але добили. Два хрестика схопили. Поїхали ще раз спробуємо. Так, може, до п'ятого дня, може, і знайду якусь команду, котра буде грати з цими божевільними. Давай зробимо отак. Щоб наступним ходом склалися зелені, може там жовті ще під'їдуть. Так, трічку жовтих ми знайшли. І знайшли ще зелені кристалик. Будемо брати. Добиваємо, я думаю, цього скелетоса. І заряджаємо своїх зелених прекрасно. Тоді візьмемо розлом до мами. Ну, таке собі. Я думав, буде гірше. Давай спробуємо Елу вбити. Трішки не добили, але у нас є ту на двох зарядах. Ну, не, точніше, не на двох зарядах, а просто на заряді. Тому б'ємо. Зараз будемо лікувати і може якісь тички там будуть. Ну. О, нормально взагалі. Жовтий приїде та й знесе ту плану, скільки урону правда. Нормально так під Брієною. Так. Беліт зарядили. Десь жовтий ще потрібно знайти. Бо вони якось стоять так, що потрібно півполяни перелахматити. Б'ємо. Я думаю, повинні добити. Ну, в принципі, непогано. Може, і пограти ще можна буде. Подивлюсь, якщо буде цікаво, то може і викуплюсь. Добре, всім гарного дня. Не робити таких помилок, як я. Давайте до зустрічі в нових відео.